Микола Мельник в нещодавному мирному минулому політичний експерт та генеральний директор аналітичної групи «Левіафан». Після початку повномасштабного вторгнення командир четвертої роти сорок сьомої бригади. Ексклюзивне інтерв'ю про контрнаступ, перемоги та втрати зе ес у, без купюр та без прикрас.
Та немає великої таємниці. Якщо подивитися по заявам офіційної влади, спочатку у нас був великий контрнаступ, потім наступ, потім тактичний наступ на окремих ділянках фронту. Це означає доволі просто. Обісралися. З багатьох причин, я думаю, ці причини будуть встановлюватися далі там, на вищому рівні, з відповідними кадровими рішеннями. Але зрозуміло, що прорвати високоешелоновану оборону противника без авіації, переваги в артилерії неможливо. Ну, безпосередньо зараз або Захід нам дасть авіацію, дасть артилерію, дасть танки, тобто зброю прориву, або ми перейдемо до траншейної війни зразка тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли обидві лінії є глибоко ешелонованої оборони, прорвати не виходить. Якщо подивитися зараз навіть на просто на карти оборонних ліній Російської Федерації, ну, взагалі росіян, які є там в загальних доступах на деяких західних ресурсах, то вони, в принципі, і на Донбасі вже вибудували такі лінії. Тобто мінне поле, протитанковий рів, зуби дракона, доти. Тобто вони вже і на Сході побудували собі такі лінії, тобто не тільки на півдні. Південь на півдні просто більш, більш високоешелоноване, а на Сході трохи менше. Але якщо українські війська візьмуть Бахмут, знову ж таки росіяни будуть робити просто так багато ешелоновану лінію оборони і просто до них відкотуватися тому і виснажувати сам, виснажуючи Збройні Сили України. Тому що вони прекрасно розуміють, що вони мають перевагу в людях. Вони їх можуть мобілізовувати, мобілізовувати, мобілізовувати. В той час, як в Україні людський ресурс є трошечки обмежений. І обмежений в першу чергу через те, що ми програли інформаційну війну. Етап якийсь ідеологічний ми програли з тріском. Держава не встала на військові рельси. Держава знову знаходиться в якомусь єбанаріумі, коли більшість населення взагалі живе в інформаційній бульбашці, що там все, контрнаступ, Вже восени ми в Криму, все, ми перемогли, все буде добре. І Захід нас підтримує. Захід нас підтримує, недостатньо, і це факт.
Те, що я зараз бачу, у нас Київ фактично ніхто не знає, що у нас десь є війна. Ну, люди живуть свої, своїм життям. У нас дискотеки нічні. Зараз Кличко намагається зробити, щоб вони там до, до опівночі вже були дискотеки. Бо люди до десятої години ніяк не можуть дострибатися. Ну, мені здається, що не скільки інформаційний простір е, не завантажений той, тою інформацією, яка потрібна, а скільки е, самі наші чиновники створюють такі умови, що люди не відчувають війни.
Чиновник – це людина, яка виконує. Все. У нас вони настільки обісрані, що вони ніколи не зроблять нічого такого, що не подобається керівництву. Все. У нас немає такого, як кажуть, менеджерів. Не існує. У нас стара совкова система державної служби. Головне – сподобатися начальству. Тому, якщо начальство сказало робити так, він і буде робити так. Все. Є десь десять відсотків людей в держслужбі, я навіть знаю таких, які намагаються постійно щось змінювати, які намагаються привносити. Але зазвичай це для них закінчується нервовими зривами. Бо є система. І вона потужна, стабільна, заскоросла. Її не пробити. Тому ми програли інформаційну, от інформаційну складову. Я щось не бачу там по телевізору чи єдиному марафоні, навіть в інтернеті, що в нас велика вітчизняна війна. Ми маємо боротися. Нація під загрозою. Все для фронту, все для перемоги.
Ну, я,
Ніхто не каже правду. В такій війні довгій ми не маємо шансів виграти.
я так розумію, що люди повинні знаходитися в якомусь інформаційному середовищі, яке повинно бути наповнене цією інформацією, про яку ти кажеш. Але її ж нема. Я ж кажу, що у нас зараз комерційна реклама. У нас зараз фактично там перемога, українці перемогли, незламні якісь дівчатка, якісь там десь співають, незламні дівчатка танцюють в Лондоні на дискотеці. Це все супер, але коли, я вибачаюсь, йдуть зараз там десятки мільйонів доларів на відновлення там будівництва музею Голодомору, що дуже зараз потрібно, на там зміну радянського герба там, на цій родині матері чи родині, я не знаю, як її назвати, але що це
Ну, дивіться, давайте подивимося, скільки в нас складається грошей на перекладку плитки. Давайте не чіпати музей Голодомору. Це важливо. Важливо сьогодні.
сьогодні?
Я поясню чому. Треба кожного, який там танцює на дискотеці, брати за шкібари, тягнути і показувати, як вмирали діти. Показувати, як вмирали дорослі. Показувати. А я поясню чому. Знаєте, що таке Голодомор? Голодомор – це те, що це розплата. Це розплата нашої нації за те, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому ми втомились від війни. п'ять мільйонів українців, які вміли воювати, половина з яких реально мала зброю, повернулися в села і сказала, да я замахався. Петлюра, червоні, зелені, білі. Пофігу. Все. І я, от хто там, який прапор підніме, я під ним буду. Це було. Це було. Потім, за чотирнадцять років, вони мріяли повернутися назад. В той час, коли вони могли щось змінити. Бо через чотирнадцять років вони спочатку подивилися, як вмерла їх мати, потім вони подивилися, як вмерли діти. А потім він сам пішов вішатись. І хай ідуть і дивляться, що буває. І тому добре, якщо треба на музей Голодомору, скільки там, сімдесят мільйонів? сто п'ятдесят? Хай сто п'ятдесят. Бо давайте поспитаємо, скільки у нас зараз Київ витрачає на плітку. Набагато більше. Так в мене питання, то може трошечки без перекладання бруківки може пожити Київ? Ну, тому що я, ні, я, я за інше.
Ні, я...
На фоні загального крадівництва в Україні ті сто п'ятдесят мільйонів на Голодомор – це ніщо. Ці сорок шість мільйонів на зміну герба – ніщо, якщо це дійсно це коштує цих грошей. Але це потрібно. Це потрібно для того, щоб е, українці розуміли ціну свободи. Бо поки що їм подобається жити в якійсь бульбашці інформаційній. Їм подобається пишатися собою, замість того, щоб боротися. Все. Поки що війна, на превеликий жаль, не стала загальнонаціональною. Тобто був, був етап, коли під загрозою була країна, незрозуміло там, куди нападе ворог, там, чи це буде Луцьк наступний удар, чи Київ візьмуть. Та був момент консолідації. Потім Після того, як від Києва відступили росіяни, ще два місяці і все. Далі війна є в прифронтовій зоні, далі населення живе своїм життям. Так бути не може. З одного боку, влада має трошки забути про свої клептократичні наміри, бо, вибачте, будь ласка, якщо багато жертв, їбало може порватися, або його порвуть, врешті-решт. А на, на українцям треба згадати і зрозуміти просту річ. Ми не виграємо. Ми зараз знаходимося в тому стані, коли можемо зупинити ворога. І це величезне досягнення, і це досягнення нації. Але, чуваки, якщо зараз не схаменутися, якщо зараз а, не почати просто розуміти всій державі, що нація під загрозою, Україна під загрозою, і загроза величезна, вона життєва, то наслідки будуть непередбачувані. І це багатоаспектральне питання. Тобто, там, залиште в спокій тих самих підприємців, хай працюють, створюють робочі місця. Що зараз відбувається? Ну, повернення до практик там, початку двадцять другого року, кошмарить бізнес. Навіщо це робити? Ну, от навіщо? Що це дасть, окрім бабла Гетьманцеву? Нічого. У мене питання, чому за перший місяць війни податків було сплачено більше, ніж перед тим? При тому, що не було перевірок, не було нічого. Тому що підприємець, він українець, він теж відповідальний. Він розуміє, сплачу податки, ці податки підуть на оборону. Так треба працювати з бізнесом. Ми не росіяни, нас стойло не поставити, це все погано закінчується. Війна закінчиться миром. Після, коли мир настане, я мрію про перемогу, але зараз кажу про мир, то я думаю, ті люди, які прийдуть з фронту, вони все всім згадають. Не треба думати, що війна все спише. Війна нічого не списує. Абсолютно нічого. Немає користі від п'ятисот метрів від тої сраної посадки, якщо ти там кладеш роту. Немає. В Україні є одна цінність – людина. Все. Якщо вам для цих п'ятисот метрів, там, знаєте, там є певне коло української ФБ-спільноти, все вперед, вперед. Не питання. Іди мобілізуйся, іди там вперед, вперед, я на тебе подивлюся.
Вперед, вперед.
Але якщо в нас недостатньо потенціалу для наступу, то не треба рвати жопу.
Треба спокійно дати собі раду, спокійно зрозуміти, на що в нас є сила, на що немає сили. Причому навіть зараз у нас є там певні успіхи по просуванню, і це дуже добре. А, але якщо у нас немає потенціалу для великого контрнаступу, добре, значить воюємо
Тим, що є.
тим, що є, але ну, з розумінням того, що <laughs> велике озброєння прийде трошки пізніше.
Повернемось до корупції. Зараз дуже багато розпочалось інформаційних атак саме на оточення президента, якого називають зараз вищою ланкою корупції в Україні. Чи це на часі, чи це так дійсно, чи це відповідає тим реаліям, що зараз є?
Ну, якщо в країні є корупція, а президент робить вигляд, що її не бачить, значить він або дурень, або зацікавлений. Третього не буває.
Ще варіанти є?
Ні. Абсолютно ні. Тобто, я ж можу спокійно там сказати, які схеми там є в найближчому оточенні президента. І він теж про це або знає, або дурень. Тобто ми маємо президента, який не поінформований, не розуміє, або він це бачить, це розуміє. Максимум може вважати, що це найменше зло. Але чи це так? У мене дуже велике питання. Звісно, поки йде війна, там всі ці інформаційні атаки будуть доволі кволі. Чому? Тому що, в принципі, в нього, по-перше, є рупор доволі потужний, який називається «Єдиний марафон». Є там лідери громадських думок, які завжди пояснюють, що все це не, що це все не на часі. Але це все вдарить по ньому після перемоги. Давайте вважати, що все-таки все закінчиться перемогою. Це вдарить дуже сильно. Ми боїмося, що білоруси на нас нападуть. Я думаю, що там навіть, перепрошую, не навіть, а якщо вони підуть, то Волинська тероборона з ними швидко розбереться. Достатня кількість протитанкових засобів і все, система П В О у нас потужна, ну, у білорусів шансів немає. Ну, давайте об'єктивні речі говорити. Ми боїмося говорити про багато речей. Ми ж, якщо нападемо на Білорусь, то це спровокує. Кого, на що це спровокує?
Вже <laughs> нема куди.
З їх території нас фігачать, з їх території на нас заходять шахіди. Ідіть сюди, карасі.
Давайте вже. Воювати так воювати. Я скажу, що це лише збільшить лінію фронту для росіян. В нас вона вже є. Це стосується північних територій. УНСО, починаючи з дев'яностих років, казала правильні речі. Переносимо вогонь війни на територію Росії, інакше, щоб він не палав в Україні. І поки палала Чечня, в Україні було спокійно. Все. Чому не почати діяти асиметрично? Що нам заважає? Ну ладно, Придністров'я не будемо чіпати, це все-таки суверенні питання Молдавії, але що, але що нам заважає знищити там російське угруповання?
Чому? Зараз це дуже цікаве питання.
Що? Нічого.
Взагалі, твоя думка стосовно цього бунту Пригожина. Ти його якось моніторив?
Я залишаюся при своїй думці, що це елементарна боротьба за главного опричника возле царя. Але мені здається, що влада, ну, Пригожин підняв ті вопросы, которых сам не надіявся піднімати. Тобто він збирався стати першим опричником, потому что отодвинуть от этого должности Рамзана. Ну, потому что Пригожин, он все-таки такой махровый, коричневый націоналіст-шовініст. Тобто йому він не любить чеченців, і він це ніколи не скривав. Він хотів за русское государство і стати там першим біля царя. Але своїм бунтом він підняв дуже велике питання всередині російського суспільства. Реально. Ну, хто за Путіна впишеться в момент Че? Я перепрошую, Пригожин за двоє суток подолав більше трьохсот кілометрів, не зустрічаючи якогось потужного супротиву. Ніхто не висунувся. Менти в Ростові-на-Дону і там продовжили сидіти там, там по своїх кабінетах. Внутрішні війська, там, перепрошую, там теж Нацгвардія, то теж не висунулися. Тобто він спокійно пройшов, це підняло багато питань, що в принципі, в принципі, будь-який генерал може розвернути війська, пройти і захопити владу. І це породило зараз доволі сильну нестабільність і острах. Цей острах буде зараз, спровокує російську владу на чистку, на доволі потужну чистку всередині силового блоку. І я скажу, це на руку Україні. Тому що чим більше буде знищено в цій чистці старшого командного складу Російської Федерації, тим краще.
Ти ж знаєш, що вона вже почалась?
Так, вона вже почалася, і мені це подобається. Тобто, тому що, як би ми не сміялися над росіянами, але, ну, за останній рік все ж таки вони реалізовують певні свої задачі. Це говорить про те, що і генерали там вже не такі тупі, і молодший офіцерський склад щось розуміє. І, відповідно, якщо це, ну, зараз буде чистка генеральського складу, вищого офіцерського складу, молодшого офіцерського складу, навіть на лояльність до Путіна, це буде прекрасно.
Для нас.
Звісно, чим більше буде знищено офіцерів в цій чистці, тим краще.
Таке, таке питання. Ми там вісім років фактично затягнули конфлікт, який розпочався в чотирнадцятому році. У нас є шанс затягнути так само цей.
У нас людей не вистачить.
Тобто ще вісім років ми не витримаємо.
Подивіться на наші втрати реальні. Ні.
Але ж якщо ми входимо в таку фазу боротьби окопної,
Ну, тоді нам треба дуже швидко починати плодитися. Але я перепрошую, але як не старайся, демографічного буму раніше, ніж за рік не вийде. Навіть якщо дуже старатися. Або нам треба просто потужно міняти інформаційну політику. Просто потужно, от просто міняти на те, що це наша вітчизняна війна, боротьба за націю, боротьба за подальше майбутнє, картинки з Голодомору щодня, що буде, якщо, з Бучі щодня,
ну, вони...
пов'язані, розстріляні, ні, щодня.
Це краще на дискотеках демонструвати.
На дискотеках також. Ні, це не смішно, тобто там в меню. Вот. Це, це ціна. От ціна вашого спокою. Фотографії розірваних бійців.
Mm.
З госпіталів. Як кишки у пацана вивалюються, ми, блядь, поліетиленом замотали, щоб хоч якось. І показує, це є ціна спокою щоденна. Навіть якщо вірити офіційній нашій пропаганді, хоча я схиляюся до американської якоїсь там інформації, що да, там співвідношення по втратам у нас один до чотирьох, один до п'яти. Добре. Але якщо ми говоримо, що ми вбили тисячу росіян, це значить загинуло двісті українців. А ще є поранені, ті важкі. Ну, і оце все треба показувати. Да, це є ціна спокою. А оце є ціна легковажності.
І щодня інформаційно накачувати українців, що війна буде довгою. Збирайтеся, але ми переможемо. Ну, тоді є шанс. Треба або змінити інформаційну пропагандистську риторику, бо будемо змушені рано чи пізно сісти за стіл перемовин. В Україні є тільки нація. Нація зараз бореться. Нація – це вояки, які воюють за цю державу. Нація – це волонтери, які є потужним тилом нашої армії. Це просто найпотужніші. Волонтери – це що? Це сітки, які ніколи немає. Це Б П Л А, яких ніколи немає. Це і бабло, вибачте, збір от постійно в кожній частині, в кожній роті на щось збирають. Оце наш тил. Він є, він потужний. В Україні є тільки нація, яка за цю державу воює. Все. Більше позитиву я не бачу. Вибачте, будь ласка, я, можливо, я не поінформований про багато речей. Я певен, якщо я буду краще дивитися этот єдиний марафон, то я стану більш позитивний. Це можливо. Але поки що я бачу, що нікому ця держава, окрім нації, не потрібна. І в мене тоді виникає велике питання. Вже подальше, після перемоги, я в неї вірю, я фанатик. А хто буде мати право голосу в цій державі у майбутньому? Чому голос пацанів, які от зараз лежать по палатах, які за цю державу ригали, втратили руки, ноги, очі, чому їх голос буде вартувати рівно стільки ж, скільки голос якогось уїбана, який звалив там Польщу і зараз сидить собі офігенно чухає, або якогось бомжара, який, ну, пробухав собі всю війну, або інших. Ну, тобто я зараз не чіпаю інших українців, да, вони платять податки, тобто вони, вони вносять свій вклад, все, нема питань. Але, в принципі, в подальшому, що ми збираємося робити? Це дуже велике питання.
Те ж саме, як і питання, що Зеленському якось також вже треба перестати ревнувати до якоїсь успішності Залужного. Ну і мені по цимбалам, що мені буде далі, блядь, за ці слова. Армія співає, батько наш Залужний, Україна мати. Але це не значить, що це не значить нічого, окрім того, що солдат вважає його батьком і довіряє його словам, діям. В той час, як слова президента можуть поставитися під питання. Чому? Ну, тому, може, питання до оточення президента. Тому що ми всі спілкуємося з тилом, ми всі спілкуємося, взнаємо, що воно, як воно. А я вам скажу, що українці в більшості, от які зараз на фронті, вони воюють не за ту Україну, яка є зараз. Вони воюють за успішну державу з національною елітою, а не елітою, яка не розуміє нічого, окрім як набити свої кармани. Але це більш широка дискусія. І не треба думати, що ті ж наші західні партнери не знають, яким чином окремі українські компанії досі торгують з Російською Федерацією. Так само, як і американські компанії через фірми-прокладки так само торгують з Російською Федерацією. Тобто всі все прекрасно знають. Але є велика різниця. Американці опублікували дослідження, зрозуміли, які компанії, і, в принципі, з першого липня там вони просто припинили торгівлю з фірмами-прокладками взагалі. В той час, як в Україні немає іноді такої. І я повторюю і слова класика. У нас війна чи світське бієнале. Так от воно не світське. І я дуже сподіваюся, що українська влада елементарно зрозуміє, що без перемоги її в цій державі не буде. Перемога, ні, перемога може бути завтра, післязавтра, за п'ять років, але вона має бути. Без перемоги не буде в Україні. Це моя думка.